Вправа 513. Число 4,4 збільш. Перше завдання на 3,1 шосту. Ну, якщо нам потрібно збільшити на 3,1 шосту, потрібно додати. Отже, записуємо тоді в першому завданні, що 4,4 додати 3,1 шоста. І це дорівнює. Ну що ж, як нам їх додати? Щоб додати, потрібно звести дроби до найменшого спільного знаменника. 5 – це просте число, в цьому випадку це буде у нас 30, 5 що множиться на 6 – 30. То по діагоналі записуємо тоді, що додатковий множник до 4 п'ятих це буде 6, а до 1 шостої це 5. Ну що ж, тоді записуємо, що у нас вийде. 4 цілих. 6 помножити на 4 – це 24, 6 помножити на 5 – це 30. Додати. Далі пишемо 3 цілих, 5 помножити на 1 – це 5, 5 помножити на 6 – це 30. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо вже додавати. 4 плюс 3 – це буде 7 цілих. Тоді знаменники однакові, додаємо тоді чисельники, буде 24. Додати 5. Записуємо тридцятих. Є. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює тоді. 7 цілих, 24 додати 5, це буде 29 тридцятих. Ну що ж, це вже нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо тоді до другого завдання. Отже, число 4,4 збільш у 2 рази. Ну що ж, збільшуємо в 2 рази, множимо на 2. Записуємо 4,4, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, щоб помножити, давайте перетворимо 4,4 у звичайний дріб. 4 помножити на 5 – це 20, плюс 4 – це 24. Записуємо п'ятих, що множиться на 2. Це дорівнює. В чисельнику записуємо як 24, що множиться на 2. В знаменнику записуємо п'ятих. І це дорівнює. 24, що множиться на 2, це буде 48. Записуємо п'ятих. І це дорівнює. Забираємо 45 п'ятих. Це буде 9. 45, що ділиться на 5, це буде 9. Отже, це буде 9 цілих. Ми виокремили цілу частину. Якщо ми забрали 45 п'ятих, ще залишиться 3 п'ятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на дії з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.